Привіт, дорогі друзі! Я вже буду називати не на трьох сотках свій канал, мабуть, а незламні на шести сотках. Частина друга. Завезли ми свої речі, що могли там. Зараз поки що будемо косити. Чоловік косить, я загрібаю. Ну що, поїхали. Що, дорогі друзі, попрацювали. Казалось, все можемо зробити швидше, але не так все швидко. Коля, помаши ручкою, обід у нас. Після обіду вже пішла і пила в ход, бо яблуня дуже стара, нам заважає. Ось і закінчився наш перший день на новій діляночці. Розчистили ми зовсім небагато, як планували, поставили тимчасову палатку, трохи речей там закинули, водичку, все залишаємо. А, Єле-єле вже розмовляю, немає сил, втомлена. Що сказати? To be continued. Третя частина попереду.